Глядачі, всім доброго дня. Давненько ми з вами не знімали птицю. Трохи прохолодно, зранку вже розпочав роботу. Дивіться, вже йде підготовка, буду все, вже трошки більше потепліє, буду все обмальовувати. Тут всередині трошки ще наведемо лад. Але ще які роботи виконую, це е, зробив ще на вулиці вольєр. Зробив вольєр для того, тому що е, переживаю, що буде влітку тут досить гаряче, тому що накриття шиферне, вікна, щось похоже на теплицю воно. І треба, щоб птиця мала вихід на свіже повітря. Випускати не хочу, тому що е, яструб це все позабирає в моменті. І що я придумав, зараз вам покажу. Так що зручно сідайтеся. Сьогодні буде рубрика присвячена птиці. Йдемо, подивимося, що цікавого я придумав. Наведеться порядок, не вистачає завжди часу, але глядачі, дивіться, зробив такий вольєр, розміри його досить-досить такі немалесенькі, тому що ширина його буде шість метрів. На початку тут висота буде три з половиною, сходиться на два. Дуже великий вольєр. Дуже-дуже великий вольєр. Вже все оббив сіткою. Зараз ще зашиваю низ. Посадив таку березу. Шикарну, велику вже. Надіюсь, вона прийметься. Береза десь довжиною, напевно, з п'ять метрів. Висока така берізка. Вдалося її роздобути. І ось такий вольєр. Тут буде набагато краще і знімкувати птицю, показувати, яка птиця є. Досить-досить буде так непогано. Так що ось такі роботи виконалися. Йдемо зараз ще зашию низ сіткою. Тут спереді буде пластмасова, ось така пластмасова сітка. Верх також, також пластмасовий. Верх пластмасовий, бачите.
А по колу сітка рабиця в два ряди. Зашилося рабицею. Все, низ вкопав в землю. З палів використовував, е, боже, дай Бог пам'яті. Забув, як дерево називається. Забув, вилетіло з голови. Не дуб, колюче воно таке, як то, боже. <laughs> Боже, самому смішно. Акація, боже. Акацію виконав, акація досить хороше дерево, не обкорював. Хай стоїть з корою, нічого само повідлітає на сонці. Ось такий величенький вольєр. Е, також є в планах завести павліна. Він тут буде себе гарно почувати, буде тут розпускатися собі свій хвостик. Так що ось так. Так що буду по колу давати для них сідла, щоб вони собі сідали. І ось таким чином все вийшло. Так що дякую, хто з нами, дякую, хто дивиться. Йдемо зараз доробляти і ще вам покажу, що у нас з цього всього вийде. І випустимо сюди птицю. Так, глядачі. Інший день, я кажу, або наступний день. Того, що бачили, три дні я робив ось цей вольєр. Птиця вже в вольєрі. Успішно. Що зробив всередині? Зробив їм і по колу, в принципі, такі сідала. Зробив по колу, щоб птиця себе гарно почувала. Всередині є місце, тому що хочу завести тут павліна, і щоб він мав де розпустити хвіст свій, тому тут я зробив, в принципі, по колу ці сідала, ось так, бачите, палочки, все попри крайчик, щоб він міг розпустити свій хвіст тут. По ідеї, так мало бути. Як воно буде, як воно вийде, не знаю, будемо бачити. Можливо, всередині так, так само зроблю ці сідалця по колу, щоб посередині можна було нормально проходити, тому що трохи воно незручно попід низ ходити попід ті їхні сідла. Ось так, голуби є, курочки є, вольєр вийшов непоганий, гарнесенький вольєр. Тут всередині багато досить місця. Все ще обмалюється, зробиться. Укріпив сіткою, знизу металева сітка дуже міцна. Вчора їздив по сітку, взагалі немає де купити сітки. Продають е, рулон сітки за тисячу гривень. З якогось дротика такого навіть не знаю як. Коротше, взагалі там сітки фактично немає. Якась ерунда.
а не сітка. І, в принципі, немає. Зараз оцю знайшов на металобазі. Якраз чотири метри мені треба було. І ось цю придбав спереді, що ви бачите. Там дріт, не знаю, певно п'ять міліметрів дріт. Тому що тут поле, лисиці і так далі. Тут птиця буде захищена сіткою. Нічого до неї не залізе, не пробереться. Знизу дав палями, укріпив сітку, нічого там не підкопається. Все чітко. Ось так. Так що я думаю, що все. Все буде добре. Ось такі роботи провів. Це, в принципі, вольєрами вже все. Е, оживляється ділянка і воно хочеться щось тримати. Не знаю, є тут в мене така територія. Ось така діляночка. Тут якоби садок я посадив, привіз патики під гойдалку зробити. І, можливо, під курочки я щось зроблю ось тут таку загородь. Хотілося б зробити, тому що воно було б тут прикольно. Як воно вийде, будемо бачити. Немає доброї сітки. Була б хороша сітка, тому що зараз поставити е, цю сітку, то все одно, що просто пустити лиса в курник. Хіба якусь собаку треба буде тут прив'язувати. Щось треба буде з цим думати. Ось так. Так що тримайте птицю, дивіться за нею, дивіться, що ми доброго будемо купляти. Кажу, в плані є придбати павлінів пару. В плані є придбати фазанів. Вольєр великий, вольєр дозволяє це зробити. Курочки собі ходять. Можливо, низ закріпимо е, такою меншою сіткою, щоб курчатка не вискакували звідти. Ось так. Так що я надію, що все у нас вийде. Працюємо. Знаходжу якийсь час, хоч його немає. Але для задоволення завжди треба знаходити час. Ось так. Пообсаджуємо виноградом. Задню стінку якийсь хороший сортовий виноград, можливо, хтось має. Може, хтось хоче поділитися виноградом. От задню стінку цього вольєрі посадив би виноград якийсь хороший. Збоку можна також два сорта різних посадити, хай собі тут в'ється. І воно буде прикольно, буде птиці холодок і буде гарно все виглядати. Ось так. Так що дякую, друзі, дякую всім, хто дивиться, підписуйтеся на канал. Як гарно пав'яки трояндочки скубають. Не знаю, що з тих трояндів буде, якщо вони його обскубають, то треба буде її пересадити звідти геть, тому що з неї не буде нічого.
Напевно, що всього звідти заберемо її геть. Збільшимо місце, тому що вона там не потрібна, та троянда. Посадимо її на вулиці. Ось так. Бачите, голуби вже перелітають сюди. Махом адаптуються. Я вскрив два вікна, відкрив. І, в принципі, птиці буде там комфортно перелітати в цей великий вольєр. Взагалі тут прикольніше з нею дивитися, навіть її знімкувати набагато краще. Там всередині не вистачає світла чи засвітлює ось так. Ось така птиця. Пав'яки, зараз покажу ближче. Ось вона. Красавці. Взагалі пав'яки мені саме краще подобаються, вони дуже гарна птиця така. Прикрашає голубятню. В кожній голубяті має бути така птиця як пав'як. Тому що вони її реально прикрашають. Це що вони бруньки об'їдають. В троянди треба її буде звідси пересаджувати. Бо з неї не буде тут нічого. Курочки порпають щось собі, шукають. Ось так. Ну, вийшло прикольно, мені подобається. Взагалі, тому що чому такий був план зробити даний вольєр? Літом, бачите, з обох боків воно було закрито вікнами, тільки передня стінка з сітки, воно би не, не продувало. І птиця просто там би так парилася, що там було б невиносимо. Я знаю, у мене голубятня така, що воно просто птиця також без комфорту, і вона би себе там погано почувала. Так, свіже повітрячко, воно виходить, і там набагато їй краще. Ось так. Так що, задум виконано. Що хотів, те зробив. Річка вже робить кіпішка, ти кожного дня там сидиш, що ти там робиш? Знала би, що я тут роблю. <laughs> Кожен мене чоловік зрозуміє, що жінка завжди невдоволена чоловічими справами. Ну, але маємо те, що маємо. Така красива птиця. Дуже гарна. Пав'яки — це взагалі бомба просто. Щоб червонохвостих, чорнохвостих, гарних таких. Взагалі була б бомбочка. Красота. Дуже гарно. Ось так. Обов'язково підписуйтесь на канал. Багато буде рубрик. Ділянка прекрасна, у нас там собачки, ще будемо показувати, не було часу показувати собачок. Є у нас і собачок, собачки є.
І в нас кабани, є в нас кролики. Заведемо коня, будуть поросята ще, кури, бройлери, рибка, все буде, риболовля, все в нас буде. Так що дивіться нас, стежте, буде цікаво. Така ділянка, досить все прикольно. Я думаю, що це мрія кожного мисливця, кожного чоловіка мати таку ділянку. Я, в принципі, свою мрію здійснив. Дякувати Богу, що я до цього дійшов. Мені це подобається. Подобається, прикольно мати свій такий куточок, в якому ти відпочиваєш, забуваєш про весь світ, перезавантажуєшся. Це дуже прикольно, чесно. Я рекомендую всім. Хтось, в принципі, хто від чого кайфує, хтось. Я люблю, в принципі, все, але зараз більше часу мені подобається проводити тут, на природі, тому що воно якось більше заспокоює ось так. Так що всім дякую. В житті набагато менше потрібно, як ви собі думаєте. Головне здоров'я і наступний день. Що він, що ви прокинулися і спокійно жили. Це основне в житті. А всі статки, маєтки, воно сьогодні є, завтра нема. Ясно, треба до чогось стремитися, до чогось йти. Без грошей також немає нічого, але не потрібно максимально цьому, як то кажуть, давати уваги, тому що потім одні розчарування у всьому. Розумієте, коли людина живе, планує, особо не рве жили, а йде до своєї мети, щось робить для цього, заробляє якісь кошти, щось відкладає і спокійно живе. А коли не спить вечорами, переживає, гризе, кажуть, локті, втрачає, встає, знов втрачає. В кожного, в принципі, своє життя, у кожного своя доля. Кожен свій сам вирішує і ставить, в принципі, Господь Бог нами, як то кажуть, нас супроводжує по житті. Але більше відпочивайте, любіть рідних, близьких, надавайте їм більше часу, проводьте з ними час на свіжому повітрі. Буде вам щастя, все воздасться. Всім дякую, до побачення.